На годиннику 7 ранку, і я думаю, що це найкращий час поговорити про цілі на наступний рік. Я вчора ввечері поринула в спогади Instagram <laughs> і подивилась на себе 3-4 роки тому, та навіть 2 роки тому, чого я змогла досягти, озирнулась на свій шлях, вкотре нагадала собі, що потрібно себе не тільки сварити, але й хвалити, і казати собі дякую, тому що іноді ми про це забуваємо, але це дуже-дуже важливий інструмент, який надихає рухатись далі. Я подумала, чому б наступне відео не присвятити цілям на наступний 2023 рік. Я взагалі вважаю, що прописувати якісь цілі та шляхи їх досягнення необхідна справа, яка може надихнути рухатись вперед, навіть коли хочеться здатися, опустити руки. Коли є план, морально все одно трішки легше. Тому я сьогодні хочу поділитися з вами, як я завжди наприкінці року планую свій наступний рік, як я сегментую та ставлю пріоритети у своїх цілях. Тому, якщо вам цікава така тематика, то давайте розпочнемо. Сегментація сфер життя. Якщо ви колись раніше стикались з написанням цілей або створювали, можливо, карту бажань, ви, можливо, знаєте про те, що правильно було б їх завжди сегментувати на різні сфери. І я для себе завжди виділяю 6 основних сфер. Зараз я вам їх перерахую. Це здоров'я, родина, робота, навчання, подорожі та хобі. Кожна ця сфера під собою завжди має декілька основних цілей, які вже я потім розписую на підпункти. Розпочнемо з найголовнішого – це наше здоров'я. І на наступний рік моя головна ціль – відновити психотерапію. Як би я сама не опиралася тому, щоб пройти через весь той стрес самостійно весь минулий рік, все одно наприкінці серпня я здалась. Просто я розуміла, що я більше не витримую. Я взяла на себе дуже багато відповідальності і за себе, і за своїх близьких. Мені треба було і на роботі багато справ вирішувати, і забирати маму з окупації, влаштовувати якось і своє життя, і життя моїх близьких. Ну, коротше, навалилося дуже-дуже багато всього. І я в якийсь один момент зрозуміла, що я більше не витримую, я не можу це вивозити. І найкращим моїм рішенням було звернутися до психолога.
тому що за годину часу можна полегшити собі існування дуже-дуже значно. Далі, коли я вже стикнулася з фізичним переїздом в іншу країну, мене затягнули знову якісь вирішення побутових справ, робочих моментів. Це також було схоже на якийсь просто марафон, встигнути все. І я зараз розумію, що я такими темпами знову можу себе загнати в не дуже хороший психологічний стан. Тому однією з основних цілей здоров'я для мене це відновлення психотерапії у наступному році, хоча б раз на тиждень, а далі буде видно. І повірте, з мого власного досвіду, це найкраща інвестиція в себе. І друга моя ціль, яка також стосується мого стану здоров'я, це постійні фізичні навантаження. Я наразі стараюсь хоча б 2 рази на тиждень бігати, цього недостатньо, але дуже важко <laughs> боротися з собою і знаходити в собі сили та дисциплінувати себе бігати в таку погоду. Чому я кажу про біг? Тому що це, мабуть, мені здається, єдиний вид спорту, який мені ніколи не набридає. Тобто я це люблю, мені це приносить задоволення, це для мене якийсь особливий вид медитації. Жоден з видів спорту мене так не надихає, як біг. І я хочу собі поставити ціль хоча б зараз 3 рази на тиждень стабільно бігати свою дистанцію. Я бігаю не тільки заради схуднення, не наслідую тільки ці цілі, а бігаю ще для свого стану саме здоров'я, тому що я багато часу проводжу за комп'ютером, багато працюю за комп'ютером, і просто сидячий спосіб життя, він дуже негативно впливає на стан мого тіла, на стан мого дихання, це все між собою пов'язане. Тому я дуже хочу собі поставити ціль нормально, стабільно тренуватись, бігаючи і в задоволення, без насильства над собою. Це також обов'язковий пункт, спорт без якогось нав'язування, насилля, заставляння себе. Я планую йти шляхом через задоволення. Наступна сфера мого життя – це моя родина. А точніше, якщо казати, це час, який ми будемо проводити разом. Цей рік також став для нас дуже-дуже важким, щоб витримати Багато тих випробувань, які нам підготувала доля. І ціль на цей рік – проводити більше часу разом. Ми вже зараз, навіть починаючи з кінця 2022 року, заводимо традицію у неділю завжди проводити час разом, скільки б в нас не було справ, у кожного з нас є свої інтереси, але ми намагаємось більше часу проводити разом. Наступна ціль також для нашої родини, ми собі двоє її поставили, це визначитись з країною, де б ми хотіли жити. Наразі ми перебуваємо в Польщі, але в невеликому місті, в 1,5 години їзди від Варшави. Ми знаходимося в Любліні. Наразі поки що ми тут. Для мене не підходять взагалі маленькі містечка, я не відчуваю себе в потоці енергії, так як це в мене відбувається в великому місті. Тому в моєї родини на наступний рік ціль – це переїзд обов'язково. Або це буде більше місто в Польщі, або інша країна. Ми до кінця ще точно для себе не вирішили, і треба буде знову зробити цей крок в невідомість. <laughs> Це в мене вже, мені здається, хобі, переїзд. І обов'язково треба закрити буде цю ціль в межах наступного року. Тому так, така вона, я вважаю, глобальна. І також треба до неї з повною серйозністю та відповідальністю віднестись. Переїзд завжди займає велику дуже кількість внутрішнього ресурсу. Тому так, це така наступна ціль, яка стосується саме родинної. І далі йде сфера роботи. І наразі вже скоро буде як 1,5 роки я працюю в сфері fashion. Моя спеціалізація – це buying, тобто відповідальність повністю за той асортимент, який представлений на маркетплейсі в тому проєкті, де я працюю. І як би я не любила свою роботу, за 1,5 роки я починаю відчувати вигорання. І я просто внутрішньо відчуваю, що мені потрібно рухатись на зміну своєї кваліфікації поступово, плавно, абсолютно не різко. І я ставлю собі за ціль поступово перекваліфіковуватися в сферу SMM-маркетингу або діджитал-маркетингу, тому що мені це цікаво. По-друге, тому що я з цим стикаюся на роботі вже зараз. І я поступово починаю прощупувати це підґрунтя і дивитись, що охоплює ця сфера, наскільки це відкликається з внутрішньою мною. Тому я обов'язково ставлю собі за мету в цьому році пробувати свої сили або в якомусь проєкті, або спочатку, можливо, асистентом.
Ставлю собі на мету поступову перекваліфікацію у сферу, яка мені більше подобається саме в плані розвитку в робочих моментах. Наступного пункту було б логічно розказати про наступну сферу – це навчання. Я думаю, що ні для кого не секрет, людина, вона вчиться все своє життя. Є абсолютно нормальний процес, якщо ви, наприклад, не знаю, вчилися в університеті на одну спеціальність, хотіли б себе спробувати в іншій сфері. Це абсолютно нормальні речі, але для цього потрібно постійно навчатись. Тому навіть моя попередня ціль з роботою, вона під собою передбачає навчання і отримання якоїсь кваліфікації. На щастя, наразі не обов'язково йти та отримувати цю освіту в університеті, хоча це також дуже класний спосіб. І якщо у вас є можливість та бажання, ви завжди можете піти, там, не знаю, перекваліфікуватись на магістратуру, отримати її в іншому направленні. Але ми живемо в діджитальний час, коли дуже є багато інтернет-ресурсів, курсів, є YouTube <laughs> і тому подібні різні канали для отримання інформації. Тому я собі ставлю за ціль закінчити <laughs> своє навчання в сфері маркетингу, тому що я почала проходження таких курсів, там досить є багато інформації, і стосовно навчання я собі обов'язково ставлю за ціль завершити його, ну, можливо, весною. Весною, я думаю, якщо я буду встигати, то хотілося б весною, але добре, хоча б до літа я маю його закінчити. І подорожі – це наступна сфера. Мені здається просто, що з початком коронавірусу та карантину я взагалі забула про це слово, тому що кордони були закриті, і в останній раз я літала десь на відпочинок у 2020 році, тобто більше вже 2 років тому. В наступному році я планую це виправити і нарешті планую вперше за 2 роки взяти відпустку та поїхати десь, проїхатись Європою. Це обов'язково. В мене в планах відвідати Італію, Іспанію і хотілося б Париж. Дуже сильно хотілося б. Тому постараюся, щоб я встигла відвідати всі пункти призначення, які зараз сплинули в моїй голові, <laughs> і дати собі можливість відпочити. Остання сфера – це хобі. Я не уявляю свого життя без розвитку своїх інтересів, тому що потрібно, щоб були речі, які вас відволікають. Я коли займаюся своїм хобі, я зараз кажу і про YouTube в тому числі, я забуваю про все на світі, це мене надихає, це мене заставляє відключитись від будь-яких негативних подій, емоцій, які відбуваються там зі мною протягом дня, тижня.
Тому я не уявляю себе без розвитку своїх інтересів взагалі. Це не про мене, це завжди було не про мене. Тому що я вважаю, що в людини має бути якесь коло її інтересів, де б вона могла б себе реалізовувати і обов'язково реалізовувати свій потенціал. І в мене це, наприклад, YouTube. Я вважаю себе творчою людиною і дуже-дуже хотіла б цього року хоча б один раз на тиждень випускати відео, тому що це потребує регулярності, тому що хочеться вдосконалювати свої скіли зйомки, вдосконалювати свої здібності спілкування з камерою і такі подібні речі. Тому дуже-дуже хотіла поставити собі за мету випускати один ролик в тиждень, хоча б краще два, <laughs> але знаючи себе, добре, хоча б один. І щоб це сталося на регулярній основі. І бажаю собі натхнення це зробити та цієї мети досягти. І ось саме тепер, коли я вже розкладаю свої цілі так по поличках, розписала по кожній сфері свого життя ті цілі, яких я хочу досягти, наступним етапом завжди є пропис маленьких підкроків, як би я їх назвала, що мені для цієї цілі необхідно зробити. Я не ставлю собі проміжки часу, я знаю, що деякі спеціалісти, коучі, там вони радять ставити собі ці дедлайни. Мене дедлайни в цьому плані дуже сильно дезмотивують, я стараюсь цього не робити, але кроки, що мені для цього потрібно, в яку сторону рухатись, я обов'язково це прописую під кожну підціль. Ну, давайте розберемо на прикладі. Якщо я знаю, що мені раз в тиждень потрібно випускати відеоролик, мені для цього необхідно, там, наприклад, продумати ідею відео за тиждень раз, готуватися до нього, записати. На монтаж у мене там і приблизно йде 5 годин та на те, щоб створити заставку для свого відео і додати його в мережу. І я це можу собі, наприклад, виділяти на цей час з п'ятниці вечора до там вечора наступної суботи. Тобто мені от треба в цю добу виділяти собі на хобі, тому що це збігається з моїм графіком роботи. Я знаю, що це ніяк не буде впливати на мою основну роботу, я не буду їй заважати. Ну, коротше, прописати такий невеликий механізм свого життя, щоб не пересікались ці сфери і не заважали один одному, і тоді ви зможете якось плавно балансуючи їх поступово закривати. Не зрозуміло, що для того, щоб досягти тієї чи іншої мети, налагодження якихось процесів чи етапів свого життя, щоб досягати цих цілей, їх потрібно покроково, хоча б приблизно розписати та зробити. Ну, мені, наприклад, легше зробити собі календар мого тижня Це можна робити в планерах, це можна робити в Notion, і це дає тобі сили бути в тонусі і поступово отак от йти, йти, йти і ставити собі галочки по досягненим цілям. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що мої поради, можливо, для когось будуть корисними. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам досягти всіх своїх цілей, які ви собі поставите на наступний рік, щоб все це обов'язково втілилось в життя. Побачимося в наступному відео.